Мене звати Андріан, і таке ім'я – це, напевно, найкраще, що могли подарувати батьки сину інтроверту. Да, ви навіть не уявляєте, скільки разів воно мене рятувало в якихось, ну, дискомфортних ситуаціях, коли треба говорити з людьми. Якби був Саша, ну, було б набагато важче. Ну, ніколи не чув, щоб хтось сказав: "У, тебе звати Саша". <laughs> Мене назвали по церковному календарю. І, ну, я навіть трошки вірю в те, що, можливо, Бог є. <laughs> Дякую, що не Саша. І, ну, я виріс в релігійній сім'ї, як ви розумієте, мене назвали по церковному календарю, але я також виріс в 90-х. Що означає, що коли ми в машині їхали кудись і треба було помолитись, мама давала тихіше Шуфутинського.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
Як дитина, ну, типу, воно в мене ніяких питань не викликало, все виглядало суперлогічно. Ну, ми їдемо, приїжджаємо в церкву, всі синхронно хрестимось, на фоні грають золоті купола. Щоб ви розуміли, я настільки з релігійної сім'ї, що я знаю, що таке катехізація. Я навіть ходив на катехізацію. Я розкажу, це типу недільної школи, де ви вчите історії з Біблії, там якісь традиції церковні, молитви і готуєтесь до свого першого причастя. Але, ну, є в цьому і свої плюси. Наприклад, ну, ви можете бути першим серед ровесників, у кого був секс, але все залежить від священника. Побачимось з вами в пеклі. Да, ну, є люди, які вважають такий гумор низьким, ну, типу, про церкву і педофілію. І я, напевно, погоджусь, він десь на рівні, ну, дитячої попки. А хтось любить сільотку? А, для мене, ну, сільотка як хуй. А, я ніколи не пробував ні те, ні інше. А, ну, чесно, ну, навіть під шубою.
Але, ну, багато кому подобається, і, ну, напевно, в цьому є щось, воно прикольне, напевно, якщо, ну, люди ж не дурні. Да, але я не з тих людей, які, типу, ну, кажуть, що їжте сільотку десь у себе на кухні закритій, щоб я то не бачив. Або, типу, ну, діти надивляться, як ви їсте сільотку, теж захочуть і не будуть їсти солодке. Або моє улюблене, що в традиційній українській сім'ї мають їсти вареники. Ну, я максимально впевнений в своїй гетеросексуальності, скільки я на ту сільотку не дивився на столі, ну, ні разу не хотілося, ну, що вже про хуї говорити. Да, але, ну, ніколи не знаю, що буде потім, може колись захочеться. Ну, але точно, напевно, не сільотку. Ну, і якщо щось, я знаю, що українською це оселедець, я спеціально кажу сільотка, тому що так воно більш бридко звучить, як на мене. І це, напевно, єдиний плюс того, що ми знаємо російську мову. У нас завжди є більш огидна версія слова. Після 8 років в стосунках ми з дружиною розійшлись. Дякую, все класно. Спочатку я трохи охуїв, що настільки легко і прикольно це прожив, злякався, що я мразь. Але потім зрозумів, що це нарешті окупилися роки моєї психотерапії. Я навіть питав психолога, чи є, можливо, якийсь, ну, мінімальний термін, скільки треба тужити там за довгими стосунками. На що він мені відповів, що, ну, твоя дружина ж не померла, щоб ти рік носив траур, вона в Іспанії. Да, і я 8 років був в стосунках, тому я не застав от Тіндер і всякі дейтинг-апки. Я їх для себе відкрив буквально кілька місяців тому. І я вам скажу, що це просто ахуєнно. Я знаю, ну, деякі люди на це плюються, тому що там, типу, багато якихось неадекватів, ідіотів і так далі. Ну, але ви виходили на вулицю? Ну, да, вони всюди. Для справедливості варто сказати, що я бачив тільки світлу сторону Тіндера, жіночий Тіндер.
Ну, там найгірше, що може з вами статись, це ви будете цілий день листати вліво, ну, свайпати, мені за 30, свайпати вліво одну й ту саму дівчину з надутими губами і темним випрямленим волоссям на фоні Ейфелевої вежі. Якщо щось, спойлер для щасливо одружених, це все різні дівчата. І, ну, взагалі я знаю, що, типу, ну, краса справжня всередині і всяке таке. Мені мама таке казала. Хоча, ну, я чесно не розумію, чому вона мені це казала, бо зазвичай таке кажуть некрасивим людям. Да. Ну, тіндер взагалі це чисто, ну, це в першу чергу про зовнішність. І мені це подобається, ну, це максимально чесно. Якщо у вас класний, глибокий якийсь внутрішній світ, ну, піздуйте в Твіттер. Да, ну, але, знову ж таки, я не бачив, як виглядає саме дно Тіндера, чоловічий Тіндер. Але, ну, я здогадуюсь, я бачив хату на тата. І, в принципі, всі свої уявлення про те, як живуть люди поза моєю бульбашкою, я будую на шоу з СТБ. Мені навіть не знаю, ну, чи подобається це чи ні, але в кожному випуску «Хати на тата» мама тупо витягує на собі все. Дітей, сім'ю, батю того, господарство. Ну, а все, що робить батя, ну, він просто є. Ну, взагалі у нас якби в суспільстві досить двоякі стандарти для чоловіків і жінок. Точніше, ну, для жінок вони в нас є в суспільстві. Ну, стандарти, там, не знаю, краси, доглянутості, якості волосся, кількості волосся, там, підтягнутості і в той же час одночасно там, народжуваності. А для чоловіків, по факту, ну, стандарт один, щоб не долбойоб. І деколи цей стандарт опускається до того, щоб не повний долбойоб. Ну, наприклад, сьогодні моя дівчина збиралася на стендап десь півгодини, при тому, що вона в залі, я на сцені, і все, що я зробив сьогодні, це сходив зранку в душ. І це просто, ну, так співпало, що сьогодні середа, день душа. Дякую вам.